Підкажіть переваги та недоліки ведення обліку за М С Ф З. Добровільний вибір. Шановна Оксана, ну, дивіться, те, що стосується недоліків, це певна складність, відсутність формального підходу, необхідність застосовувати процедури, які передбачені, можливість їх трошечки впорядковувати через концепцію суттєвості. Тобто не може бути М С Ф З половинчатий. Да? Тобто, якщо ми вже переходимо на М С Ф З, ми повинні розуміти, що ми на себе беремо, ну, достатньо таку важку справу, тому що є дуже багато нюансів, на які ми не звертаємо увагу, коли ми ведемо облік за П С Б О, а тут треба оці всі процедури, ці всі оцінки, там, на дату балансу, дисконтування, всі резерви, ну все-все-все, що, знаєте, дуже не любить український бухгалтер, оце все доведеться рахувати. Плюс є ще проблематика, що М С Ф З не дуже добре лягає на податкове законодавство. Особливо, наприклад, якщо ми кажемо про ситуацію з орендою, да, звичайно, операційна оренда перетворюється, по суті, ну, якщо казати термінологію, да, яку, яка нам відома, фінансова, да, де актив, обов'язково актив з правом користування йде на баланс, йдуть розрахунки доходів щодо такого договору, а, і вони будуть плаваючими, а в договорі буде фіксована сума і буде нараховуватися там акт із фіксованою сумою П Д В. Да? От як це все суміщати? З цієї точки зору, ну, це іноді складно. Чи, наприклад, коли мова йде про реалізацію за правилами Incoterms, то дохід за правилами Incoterms з огляду на п'ятнадцятий стандарт міжнародний має розпадатися. Він може бути визнаватися поетапно, а з точки зору податкового законодавства у нас має бути один дохід і один документ. Тому іноді виникає необхідність якогось додаткового документування для того, щоб пояснювати ці всі процедури, які передбачені стандартами. З цієї точки зору трошечки складно. Тому треба дуже сильно бути вмотивованим і розуміти, навіщо вам це потрібно. А якщо казати про переваги, це більш маневрена система, яка стосується формування фінансового результату, можливість застосовувати різноманітні професійні судження і підходи, і загалом можливість, ну, скажімо так, оптимізувати, напевно, невірне слово, знаєте, зменшувати, да, чистий прибуток через величезну кількість процедур, які обмежують його безпідставне нарахування. Тобто я скоріше відображаю витрати, ніж дохід. І дохід не завищується. І в результаті оцих всіх оціночних процедур обережних, да,